Купили карасиків по сімдесят п'ять гривень за кілограм, отакенькі великі, а там повна ночва була отакесеньких, манюсіньких. У Києві, до речі, тут у Шполі по сімдесят п'ять, а в Києві по дев'яносто п'ять гривень за один кілограм карасиків. До речі, вони не встигають просто виростати і дуже швидко розбираються на базарі. Зараз одинадцять, скільки, да? дванадцять годин дня. І вже розібрали повністю рибку. Чому не встигають виростати? Тому що водойомів мало, дуже засуха і водойоми просто висихають. Немає де їм розмножуватися. Напишіть свою думку, де ви купуєте, по чому ви купуєте рибку, карасики, чи любите ви карасики, чи більше віддаєте морські рибки. А якщо бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, а також різноманітні квіти є на продаж на опті поштучно: лобелія, гортензія, гейхера, діхонтра, всі квіточки пишіть в особисті.